Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Вміти захищати ще зі школи. На Жашківщині запрацював міжшкільний осередок для вивчення предмета «Захист України». Викинув дитину і вкрав машину. У Смілі правопорушник влаштував перегони з поліцією на краденому авто. Змагалися філософи. Студенти Черкаського та Чернігівського університетів влаштували філософський батл. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла на території Черкащини. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, керівника фармацевтичної компанії та його спільника. Ділки в обмін на хабарі пропонували військовозобов'язаним уникнути призову на підставі підроблених документів про незадовільний стан здоров'я. Вартість таких послуг становила від восьми тисяч доларів з клієнта.
За даними справи, організатором схеми ухилення від мобілізації виявився п'ятдесятидев'ятирічний рецидивіст, колишній медпрацівник регіону. У березні дві тисячі двадцять третього року він вже отримав підозру за допомогу ухилянтам та вимагання коштів. Суд призначив тоді йому покарання з іспитовим терміном. Почекавши рік, обвинувачений знову продовжив свою злочинну діяльність. Для цього він залучив свого помічника по бізнесу. Вони підшуковували клієнтів потенційних призовників та за гроші пропонували їм отримати фейкові довідки про наявність тяжких захворювань. Це давало в подальшому можливість чоловікам отримати відстрочку від призову. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому під час одержання частини хабаря. Під час обшуку в затриманих було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом. Наразі на підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозру за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Банки та обмінні пункти в Україні повинні без винятку приймати до обміну усі банкноти іноземної валюти, справжність яких підтверджена з використанням лічильників та детекторів. Пошкоджені банкноти також можна обміняти, але з комісією. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Крім того, банкам та небанківським установам заборонено встановлювати обмеження щодо номіналу та року емісії банкнот, які є законним платіжним засобом на території відповідної іноземної держави. У ен бе у роз'яснили, що з банкнотами, які мають ознаки значного зношення, мають здійснюватися операції інкасо. Банки та небанківські установи, які проводять такі операції, повинні обов'язково розмістити в касі в доступному для клієнтів місці чіткий перелік ознак значного зношення банкнот і тарифи інкасо.
У разі відмови приймати на обмін валюту, яка за дизайном і елементами захисту повністю відповідає зразкам та описам іноземних центральних банків і справжність якої підтверджена з використанням відповідного обладнання, споживачі можуть звернутися зі скаргою до ен бе у, йдеться в повідомленні. У Жашківській міській територіальній громаді запрацював міжшкільний осередок для вивчення предмета «Захист України». Всі подробиці дізнаємось з місцевих новин.
Сучасний навчальний простір запрацював на базі ліцею номер один. Сюди, відповідно до графіку проведення занять, доїжджають шкільним транспортом учні десятих-одинадцятих класів закладів освіти міста та сіл громади, а також Жашківського аграрно-технологічного професійного ліцею.
Моя соборна Україно, ти піднялася в боротьбі з руїн і піднімаєш дух захисників своїх. Майбутнє ж у руках у молодих.
Відповідно до затвердженої нової навчальної програми Міністерством освіти і науки, вивчення предмета «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів вже в цьому році відбувається по-іншому, у формі тренінгів упродовж цілого дня.
Слава Україні! Вільно сідайте.
Діти опановують основи національної безпеки, надання домедичної допомоги, управління дронами з використанням сучасних методик і технологій. Зміна програми курсу зумовлена реаліями часу і допоможе дати дітям корисні знання та навички.
Відповідності до Збройних сил України, статутів Збройних сил України, військовослужбовці використовують автомати Калашникова. Форт сімнадцять – це є вже пістолет. Пістолети видаються безпосередньо офіцерам та сержантському складу Збройних сил України, а загалом всі стрілецьку зброю автомати Калашникова. Безпосередньо, не зважаючи, чи ти стрілець, чи ти гранатометник, чи який ти посаду несеш і що ти виконуєш, але автомат Калашникова в кожного повинен бути.
Кожен модуль курсу викладають досвідчені вчителі, які пройшли спеціальну підготовку з оновленої програми військово-патріотичного виховання та мають досвід військової служби.
Всі ці роки Україна бореться за свою незалежність. Але ми пам'ятаємо один закон – раби щасливими не бувають. Тому ми і боремося за те, щоб бути щасливими і не бути рабами. Завжди Україна була ареною бойових дій, родючі ґрунти, трудолюбиві люди, гарні природні ресурси, заздрість з боку інших. І завжди Україна виборює своє право бути вільною. Тому і зараз великі пріоритети і велике значення надається предмету захисту країни.
Здобувати нові знання і цінувати те, що мають, закликав учнів ветеран російсько-української війни, вчитель предмета «Захист України» Володимир Приймак.
Все життя йде все із порівнянням. Порівнявши тих діток, які навчаються при фронтовій зоні, які не мають елементарного буденності те, що ви зараз маєте, ту саму теплу водичку, світло в кабінетах, теплі кабінети і е, ковдра тепленька в домівці.
Це все є буденність, але що із цієї дрібниці складається багато чого, і в подальшому, коли ці всі дрібниці скласти в одне ціле, ми маємо дуже багато чого за плечима.
Тільки уявіть реалії бою, коли і вас можуть поранити, бо жовта зона то ще не дуже така й безпечна. І ви, наче в теорії знаєте, але воно настільки має бути відпрацьовано на автоматі, що в підсвідомості ви ще маєте десь контролювати частково і навколо себе ситуацію. І ото все, що вам вчитель розповідає, все це робити. Да, можна надіятися, що хтось там слідкує, вас захищає, а ви робите цю роботу, але не зовсім так буває. Володимир Юрійович вам може підтвердити. Тому це все має бути так відпрацьовано, що ви просто на автоматі маєте це робити.
За капітальний ремонт для облаштування міжшкільного осередку взялися торік. Проєкт реалізовувався коштами освітньої субвенції державного та місцевих бюджетів, дев'яносто відсотків видатки держави, десять відсотків Жашківської міської ради.
Сьогодні у нас така важлива подія. Ми відкриваємо кабінети осередку захисту України. І перш за все звертаюся до вас. Я щиро вірю, що дані кабінети, ну, навіть якщо наступить мир, буде перемога, ті всі здобутки і навики, і знання, які ви там отримаєте, будуть вам корисними. Це вимога часу змінити даний предмет, підходи до нього. Те, що навчали нас в моєму <laughs> дитинстві, напевно, я ніде нічого не зміг використати. Зараз в оновленій програмі захисту України буде у вас домедична підготовка, яка буде корисна навіть під час мирного часу. Ви зможете надати допомогу собі, своїм рідним, дасть Бог комусь спасти життя.
Формування оборонної свідомості у молодого покоління – вимога реального часу, в якому живемо. Щоб зберегти та підготувати дітей до повсякденних викликів і загроз, їм потрібно створити можливості для повноцінного вивчення курсу.
І коли людина сильна духом, сильна тілом, вона впевнено себе почуває, вона впевнено йде по життю, отримує перемоги. І саме утворення оцього кабінету захисту України, в якому є багато розділів, починаючи з медицини, бо то надважливе сьогодні, і закінчуючи всіма іншими аспектами навчання, які необхідні для захисту, це також важливе, як і фізична форма.
Все велике починається із маленького. Це із вибору кабінету. Скільки ми ходили із Олександром Мироновичем, з Ігорем Андрійовичем, вибирали, і потім в останній момент раз, а можливо отут. І ось отут сьогодні ми стоїмо, і стіна у нас уже з годинником, і з картою, і кабінети у нас з обладнанням, і все у нас є. Саме головне – вірити, хотіти, мріяти, і воно обов'язково збудеться. А мріймо про перемогу, і вона до нас обов'язково прийде.
На спецлінію сто два надійшов дзвінок про незаконне заволодіння автомобілем «Опель Вектра» на вулиці Симиренківській у Черкасах. Жінка залишила його на стоянці разом з малолітньою дитиною та пішла до магазину.
Ключі із замка запалення не забрала. Цим і скористався зловмисник, який потрапив у салон. На щастя, дев'ятирічну дитину він змусив вийти з автомобіля, перш ніж поїхав.
Правопорушник ігнорував вимоги поліцейських, втікав, створював аварійні ситуації і наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Після нетривалого переслідування він не впорався з керуванням, наїхав на бордюрний камінь, а потім ще й скоїв Д Т П.
В ході патрулювання вулиці Чигиринської нами було помічено даний транспортний засіб. Було подано сигнал про зупинку за допомогою червоного, синього проблискового маячку, а також звукового сигналу. Після чого останній прискорився і неодноразово порушував правила дорожнього руху, наражав на небезпеку оточуючих та себе. На вулиці Чехова останній скоїв наїзд на бордюрний камінь. Була спроба затримати останнього, вийшовши із службового автомобіля, але останній почав слідувати по вулиці Чехова в напрямку вулиці Гетьмана Сагайдачного. Продовживши переслідування, останній скоїв наїзд на інший транспортний засіб, внаслідок чого відбулось Д Т П.
Під час спілкування з двадцятивосьмирічним жителем Сміли поліцейські виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння.
Підійшов, типу, пчолка провтикала машину, я її
А відкрита була, да?
даже заведена до даже. Сидів хтось ззаді і висадив. Ну.
Висадив чи дитина сама вибігла?
Висадив, сказав, що за мною їхати не треба. Я з неї виживав все, що воно може їхати. сто вісімдесят поїхала, щоб вас не було, я б все далі поїхав.
Молодик пройшов огляд у встановленому законом порядку. Результат один і вісімдесят вісім проміле.
Дуєм, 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 стоп.
Завис, драгер, да? Завис. А.
Правопорушнику повідомили про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом, а патрульні склали адмінматеріали за керування в стані алкогольного сп'яніння та скоєння Д Т П.
Свобода волі, детермінізм та проблема межі. Саме під такими гаслами у Черкасах відбувся філософський батл між студентами Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та Національного університету Чернігівська політехніка.
Інтелектуальне змагання, яким по суті є філософські батли, зібрало в ірраціональному просторі Моріс Спейс поціновувачів філософії, студентів, науковців і звичайних людей, для яких розвиток критичного мислення, аргументації, аналізу складних ідей є не просто словами, а способом життя. Ідея проведення філософських батлів під назвою Че Че Че, бо спочатку планували залучити лише Чернігів, Чернівці і Черкаси, належить Марині Дяченко, засновниці простору Моріс Спейс.
Народилася ідея об'єднати. Об'єднати не тільки два регіони, а об'єднати всю Україну через цей проект. І саме студентів, тому що це молодь, це про наше майбутнє. І, і насправді еліта – це про те, як ми мислимо, про внутрішній стан, про душу, про обізнаність, про світогляд. І тому цей проект ми назвали Че Че Че, Черкаси, Чернігів, Чернівці.
А от, але ми хочемо зробити через точку культурного руху Моріс Спейс такий рух, рух студентської молоді.
На перший батл запросили представників філософської спільноти з Чернігова. Наталія Шакун, завідувачка кафедри філософії і суспільних наук Національного університету Чернігівська політехніка, дуже схвально ставиться до такого поєднання формальної і неформальної освіти.
Дуже хочеться, щоб сьогодні філософія була в тренді і була популярною, тому що нині є запит на аналітику, нині є запит на рефлексію, і дуже мало є тих, хто прагне робити це виважено, професійно і компетентно. Тому, мабуть, вибір тієї професії здобувачів освіти, за якою ми готуємо, це філософія, спонукав нас цікавитися цією галуззю, цікавитися заходами, які проходять не лише в нашому рідному місті Чернігові, але і в інших містах України. Так ми потрапили до Черкас.
Сьогодні філософія, вона переживає бум у світі, тому що зараз штучний інтелект, як він має співвідноситися, наприклад, із нашими людськими баченнями. І тому це, це дана подія, це одна із можливостей вийти академічному середовищу назовні і поспілкуватися з усіма охочими людьми, тому що ми бачимо багато і інтерес жвавий в світі, і загалом в Україні, і в Черкасах до філософії, але немає такого майданчика. І дуже я радий, що ми його знайшли в Черкасах, і є люди, які цим цікавляться. І від цього, я думаю, що наша оця містечковість черкаська, вона буде перетворюватися на якусь елітарну культуру, яка обов'язково збагатить всіх нас.
Інтелектуальні змагання передбачали дискусії на чотири теми. Давід з Черкас і Нікіта з Чернігова намагалися з'ясувати, чи можна бути морально відповідальними.
Людини е, певні дії, не було таке розвинуте суспільство, і певні дії її могли піддаватися законам більш природи, законам виживання. Але чим більш розвинуте суспільство, тим більш закони моралі впливають на нас, і тому мораль є важлива.
Якщо з цієї точки зору дивитися, то тоді ніякої відповідальності у конкретної людини все-таки немає.
Викладач філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Павло Кретов вважає, що подібні заходи всіляко сприяють розвитку асертивності, риси, яка є необхідною для формування зрілого і свідомого суспільства.
Сподіваємося, що це буде цікаво не лише фахівцям майбутнім і теперішнім, а і всій спільноті. І той рух, який Моріс Спейс започаткував, з того, щоб створити в Черкасах осередок дійсно інтелектуальної потуги, Він буде продовжений сьогодні.
Дискусії, обмін думками, неформальне спілкування. Початок доброї справи виявився вдалим. Чекаємо продовження.
У Черкаській області впродовж тижня захворіли п'ять тисяч сімсот сімнадцять осіб на ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять. Серед загальної кількості пацієнтів п'ятдесят дев'ять і один відсоток – діти. Про це повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на вісім і сім відсотка вище, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу занедужали чотири особи, проте серед дітей жодного випадку не зареєстровано. Інтенсивний показник захворюваності на сім і п'ять відсотка більше епідемічного порога, розрахованого по області. Найвищі показники у Звенигородському та Черкаському районах. Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема ковід дев'ятнадцять, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на одинадцять і п'ять відсотка і становить триста сімдесят дев'ять осіб. Із них двісті сорок дві дитини віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. Потужний антициклон Ельвіра забезпечив Черкащину холодною погодою. Найхолоднішою виявилася ніч на понеділок десятого лютого, коли метеостанції зафіксували дев'ять-десять градусів, місцями навіть дванадцять градусів морозу. Масштабний антициклон на більшій частині території Європи заблокував західно-східне перенесення повітряних мас, чого не скажеш про північний захід континенту. Атлантичним циклонам та їх атмосферним фронтам доводиться огинати континент північними траєкторіями, транспортуючи аномальне тепло аж за полярне коло. Як повідомив керівник обласного гідрометцентру Віталій Постригань, впродовж тижня відповідальним за синоптичну ситуацію буде цей же антициклон Ельвіра. Атмосфера у спокійному стані, опади малоймовірні, все частіше з'являтиметься сонце, маловітряно. Температурний фон буде на два-три градуси нижче кліматичної норми, вночі сім-дванадцять морозу, вдень близько нуля. Із негативу відзначимо утримання аномально високого атмосферного тиску сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика, а це на шістнадцять одиниць вище середніх багаторічних значень. Метеозалежні люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, відчуватимуть дискомфортні відчуття. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!